Вона зараз в розгорнутому бойовому стані, готова до виконання бойових задач, відпрацьовування цілей. Наш агрегат, наша зброя. Ми з нею працюємо, відпрацьовуємо цілі, знищуємо ворога. Не знаю, як в кого, в мене якось воно хвилями, знаєте, буває таке, що реально на позитиві, коли все вдається, в основному це зв'язано з технічним станом гармати. Якось у мене, тому що я з цим найбільше працюю, я найбільше залежний від її технічного стану. Бувають такі, реально. Намагаюся відволіктись, відволіктись від цього. От навіть от банально сісти трохи в YouTube, подивитися то відео, яке я дивився на цивільному житті і себе інтегрувати, повернути до тих емоцій до того часу, воно трошки розряджає. Біля багаття в основному стоїмо сидимо, верніше, буває десь там є можливість прилягти трошки. Відповідно, якщо ціль приходить, моментально відпрацьовуємо. Спати ну, по можливості. Коли є можливість. Трошки в день кимарнути, кимаримо, спимо, бо нічні цілі ніхто не відміняв, вони також випадають і там пару годин сну випадає. Робота знаходиться. Накручувати боєприпаси, розпочатувати пороха, підготуватися до, до бойових, підготуватися в машині, підготуватися, так само там біля пушки все підготувати. Обслуговування пушки йде повно всього. Після кожних пострілів пушка миється. Побуває, там нахилинуть якісь емоції, хочеться там шаурми якоїсь. Хочеться тепла якогось, просто сухості, коли болота, коли мокро. Ну, в даний момент через погодні умови кількість роботи ну, значно менша, бо пташки наша аеророзвідка має обмежену видимість, тому не всі аеропідрозділи працюють. Хай трохи перепочине, але ненадовго.